Експрес на цю неділю, загальний коефіцієнт десять і чотири. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з чотирьох матчів з загальним коефіцієнтом десять і чотири. Тут трошки ризиковані варіанти ставок, які можна взяти окремо і одинарами. Це я також буду робити. І також розділю цей експрес на два менші преси по два матчі. Раніше я так робив, і час від часу експреси саме менші залітають, що дає непоганий плюс в підсумку. Загалом краще ставити, звісно, одинарами, тому що одинари краще працюють на дистанції, і все разом можна взяти в експрес на удачу. В цьому відео буде розбір чотирьох матчів, також там будуть додаткові варіанти ставок на декілька з цих матчів. Ну і давайте будемо переходити до розбору і розберемося, які ставки я взяв в цей експрес, тому додивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. І звісно, ми розпочнемо з першого матчу, це лондонське дербі між командами Арсенал і Тоттенхем. Тоттенхем – це одна із моїх найулюбленіших команд в А П Л, тому що вона для мене є плюсовою на дистанції. Я часто ставлю в матчах за участі Тоттенхема, беру часто кутові, також беру їх голи, і це для мене непогано працює на дистанції. Дуже багато інформації читаю про цю команду, намагаюся максимально розбиратися в тому, як команда буде діяти в тому чи іншому матчі, і це дає свої плоди. І також тут я готовий відзначити, що в цьому сезоні Арсенал для мене також в пріоритеті, і це також для мене плюсова команда. Дуже часто я ставлю на Арсенал в цьому сезоні, і вони переважно мене не підводять. Цілком зрозумілою для мене буде картина гри і в цьому матчі, де Арсенал є явним фаворитом. В першу чергу в цьому матчі можна ставити на кутові. Арсенал індивідуально багато голів забиває зі стандартів, вони люблять заробляти стандарти, а Тоттенхем – це взагалі одна із топових команд за стандартами в англійській прем'єр-лізі. Тотал більше дев'яти з половиною кутових можна розглянути, так само як і тотал більше десяти з половиною кутових. Загалом ставку на кутові ви зможете побачити окремо в моєму телеграм-каналі, де усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Там також буде скрін цієї експрес-ставки, і також в телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів. Ви завжди можете зайти, подивитися, на що роблять ставки інші учасники каналу, на що роблю ставки я, і також поділитися своїми варіантами ставок. Це все абсолютно безкоштовно, а головне корисно у телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь, посилання в описі під цим відео. Варто зазначити, що Арсенал – це та команда, яка чудово відігрує в захисті, досить надійно відігрує в захисті. Ікс джі ей у Арсенала низький, це нуль сімдесят голів потенційно пропущених за матч, фактично вони пропускають ще менше. У них було сім матчів поспіль без пропущених. Індивідуально проти Тоттенхема у них переважно вдалі результати, тим не менш Тоттенхем – це та команда, яка В лондонських дербі переважно має проблеми тільки в матчах проти Челсі. З іншими лондонськими командами Тоттенхем грає досить впевнено. І загалом Тоттенхем – це та команда, яка має найвищу ефективність відбору очок у грандів в А П Л. Це варто зазначити і щодо цього матчу. Я вважаю, що Тоттенхем буде забивати в ворота Арсенала. Коефіцієнт на це, саме на те, що команди обміняються голами, два нуль п'ять. Я вважаю, що тут буде обмін голами, оскільки Тоттенхем все рівно гратиме з трішки високою лінією захисту, продовжить грати в свій футбол і буде зустрічати суперника на їх половині поля. Високий пресинг призводить часто до провалів в захисті. Для Арсенала гол забити буде дуже легко, я вважаю, в цьому матчі, але саме чи пропустить Арсенал, я вважаю, що тут шанси також досить високі, тому беру обмін голами у експрес-ставку. Наступний матч у нас з французької Ліги один, це Лілль Париж. Тут буде короткий розбір, тому що я часто ставлю матчі з участі Лілля в цьому сезоні, і в минулих сезонах також ставив на Лілль. Мені подобається їх атакувальний футбол. В середньому Лілль забиває практично по два голи за матч, забили у французькій лізі один двадцять три голи в дванадцяти матчах. Без одного голу був би середній показник два голи за матч. Оскільки Париж також пропускає в середньому практично по два голи за матч і взагалом грає на високий середній тотал, практично по три з половиною голи за зустріч. У них і непогані показники індивідуальної результативності, але тим не менш саме атакувальна гра Лілля мені подобається в рази більше. Тут можна було б взяти тотал більше двох з половиною на цей матч і не паритись, але я вважаю, що якщо тут буде тотал більше двох з половиною, то в першу чергу буде два голи від Лілля. Тому взяв індивідуальний тотал Лілля більше півтора. Перед тим, як перейти до наступних двох матчів, хочу розповісти вам про нову українську ліцензійну букмекерську компанію. Якщо у вас не працює Фавбет, зараз є значні проблеми із Фавбет, у них не працюють ні депозити, ні виводи, то ви зможете поставити на будь-які матчі з приємними бонусами до двохсот тисяч, з фрібетом триста гривень і з страховкою ставки до десяти тисяч гривень. Всі ці акції чекають на вас у новій ліцензійній українській букмекерській компанії. Посилання на цю букмекерську компанію ви зможете знайти у коментарях під цим відео. Опускаєтеся вниз в коментарі, і там буде посилання на цю букмекерську компанію. Обов'язково рекомендую спробувати бонуси на перших сім депозитів, відіграш на бонуси всього ікс два, що дуже легко відіграти. А якщо ви хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, також з приємними бонусами, то це все буде у моєму телеграм-каналі. Так само, як і ця ліцензійна Б К. Якщо ви не можете зайти через коментарі, то заходіть в телеграм-канал. Там є закріплений пост, де ви зможете зайти і подивитися, на яких букмекерських компаніях зараз можна робити свої ставки. Посилання в описі під цим відео, обов'язково заходіть та спробуйте. Наступний матч у нас з іспанської Ла Ліги, це Бетіс Жирона. Жирона мені категорично не подобається в цьому сезоні, особливо виїзні матчі, досить слабко у них проходять в плані набору результатів, в плані пропущених м'ячів вони пропускають дуже багато. Ось Бетіс зараз просто в неймовірній формі, команда переживає досить вдалий період.
В цьому сезоні Бетіс показує високі показники індивідуальної результативності, у них високий показник ікс джі, і на диво вони і не так вже й багато пропускають. Ефективність набору результатів вдома досить висока. Я вважаю, що в цьому матчі Бетіс є явним фаворитом і проти кризової Жирони, яка ймовірно буде вилітати в іспанську сегунду, Бетіс має справлятися проти такого суперника. Я беру тут перемогу Бетіса з тоталом більше півтора. Вважаю, що такий варіант ставки цілком можна брати, адже Бетіс показує себе дуже впевнено у плані домашніх матчів, в плані домашньої результативності, і мені їх гра подобається. До речі, такий комбінований варіант ставки, як перемога першої та тотал більше півтора, це також буде у закріпленому коментарі. В цій конторі можна ставити експрес-ставки на один матч, або можете також обрати будь-яку іншу Б К без верифікації з Телеграму. І останній матч у нас це міланське дербі між командами Інтер та Мілан. Обов'язково напишіть свої думки по цих матчах в коментарях, особливо по обох дербі, по міланському та лондонському. Буде цікаво почитати, які варіанти ставок ви будете брати на ці матчі, та поставте лайк на удачу, щоб усі ваші ставки зайшли. І підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. Я очікую від цього матчу досить агресивної гри. Окремо буду розглядати на цю зустріч жовті карточки. Ще додатково подивлюся, що буде там по цифрах від рефері, які середні показники в нього, та загалом як рефері судить матчі. По жовтих карточках, якщо буде додаткова ставка, це буде в Телеграмі, а основний варіант ставки тут в мене буде на голи. Я все ж вважаю, що Інтер зараз сильніший, але якщо подивитися на їх середні показники, то у них високий тотал в матчах, і все через те, що у них разом із високою індивідуальною результативністю не низький і показник пропущених м'ячів, оскільки Мілан – це досить принциповий суперник для Інтера і навпаки Інтер для Мілана, тут можна очікувати, що команди будуть гризти кожен шматок поля і буде багато боротьби. І все ж Мілан показує досить непогані показники реалізації моментів. І так як Інтер дає немало пробивати по своїх воротах, як джі ей в середньому більше одного за матч, то в Мілана обов'язково будуть тут свої моменти. В такому випадку я вважаю, що варто чекати на голи, адже Мілан в останніх очних зустрічах переважно забиває ворота Інтера, а Інтер в непоганій формі. Тому обмін голами відправляється в експрес-ставку. Загалом цій експрес-ставці чотири матчі. Також буду брати по два матчі в два менші експреси, це буде в Телеграмі. Свої думки по цьому експресу напишіть обов'язково в коментарях і поставте лайк на удачу, щоб цей експрес зайшов. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.